Сьогодні мене знову викликали в прокуратуру і знову будуть актуалізовувати і допитувати мене по справі, яка пов'язана з виплатою пенсій. Ви знаєте, дуже знаковий день, чому мене сьогодні запросили. Насправді в парламенті сьогодні відбуваються слухання відносно пенсійної реформи, яку запропонував Янукович. Пенсійна реформа, в якій забирається у людей останнє. Люди будуть тепер виходити на пенсії за їх проектом не в 55 років жінки, а в 60, не в 60 чоловіки, а в 62. І для того, щоб отримати людині право заробити пенсію, згідно своєї заробітної плати, треба тепер не 20 і 30 років працювати, як це було, а треба тепер на 10 років кожному більше пахати на Януковича для того, щоб отримати пенсію. А крім того, в цій новій пенсійній реформі закладаються всі механізми, які передбачають зменшення бази обрахунку пенсії для людини. Тобто створюються найгірші умови, сьогодні починають заощаджувати і здобувати собі додаткові гроші на пенсіонерах і на тих людях, які пропрацювали все життя і хочуть розраховувати на достойну пенсію. Я можу зразу сказати, що сьогодні я мусила бути на парламентських слуханнях, але неспроста вони мене викликають в цей день в прокуратуру. Я хочу просто чітко сказати, наша політична команда і я особисто, ми категорично проти такого пенсійного геноциду, який запропонував Янукович і Тігіпко у вигляді своєї реформи. Це не реформа, це просто система потогонна, яку пропонують сьогодні всій країні. Крім того, я дуже добре розумію, що проти мене порушують кримінальні справи за те, що я шукала всі шляхи для того, щоб в кризу виплатити людям пенсії. А Янукович сьогодні шукає всі шляхи, щоб людям пенсію не виплатити або виплатити в мінімальному обсязі. Саме тому ми сьогодні запропонували альтернативу цій пенсійній реформі, концепцію і законопроект, який розроблявся нами і узгоджувався з усією країною в той час, коли я була прем'єр-міністром. Це якраз та пенсійна реформа, яку чекають люди, яка дає можливість прибрати в пенсійному забезпеченні зрівнялівку, зберігає той вік виходу на пенсію, який був до сьогодення. Наша пенсійна реформа зберігає ту кількість років стажу робочого людини, який зараз існує для того, щоб нараховувати пенсію, а не збільшує на 10 років. І коли я працювала прем'єр-міністром, ця пенсійна реформа нашого уряду пройшла узгодження з профспілками, з роботодавцями, отримала схвалення, пройшла обговорення загальнонаціональне, і законопроект сьогодні ми будемо вносити до Верховної Ради. Альтернатива є. І не треба сьогодні таким чином принижувати людей праці, які все життя працюють, а потім не будуть отримувати право на достойну пенсію.
І я думаю, що тепер за логікою Януковича треба проти мене ще одну кримінальну справу порушити вже за ту пенсійну реформу, яку ми сьогодні збираємося внести. Тому що, ну, логічні так логічні, репресії так репресії. За все, що є добре, порушувати кримінальні справи. Тому я ще раз хочу заявити, що все, що робиться проти мене, проти інших політв'язнів, які сьогодні вже заарештовані, це є політичні репресії, це є, по суті, зачистка справжньої опозиції шляхом застосування силових структур. Але Янукович від нас не дочекається ніякої слабкості, він від нас не дочекається підпорядкування його безглуздій політиці. Ми будемо об'єднувати людей, ми будемо протистояти такому знищенню всього доброго, що є в нашій країні, включаючи і свободу, і демократію, і в тому числі і чесне, справедливе, достойне пенсійне забезпечення людей.